Вітаю вас, друзі! Зараз головна новина, яку весь світ обговорює, це операція, про яку ми всі знаємо, операція «Павутиння», проведена Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки. Блискуча операція, весь світ в захваті. Якось так дивно сталося, що буквально за кілька днів відбулася неанонсована розмова президента Сполучених Штатів Америки і начальника Кремля. Зазвичай такі розмови анонсуються, буває навіть місяцями. А тут не анонсовано і одразу відбулася. І у мене сумніви, чи не був ініціатором цієї розмови Кремль. І з того, що президент Сполучених Штатів сказав перед журналістами, ну, виникають такі припущення, що наче він виправдовувався. Ну, от наче його аж на килим викликали. Як же ж так? Як же ж таке може бути? Чому ви не попередили, що буде така операція? А, а вони й не знали. Україна їх не попередила. Безсовісно. Бо якби ми попередили, то ніякої операції б не було. І якось президент Сполучених Штатів, аж наче піднесено, журналістам заявив, ну тепер буде удар у відповідь. Потім він сказав, що українці спровокували цей удар. Ну, от наче удар по, по великій будівлі в Нью-Йорку в дві тисячі першому році теж був спровокований. Ну, не треба ж було Бен Ладена провокувати. Тоді й удару б не було. Ну, вибачте за таке порівняння, але ж от, само собою напрошується. І тут виникає наступна ситуація. Після цієї розмови, буквально на наступний чи через день, вибухнув скандал між президентом Сполучених Штатів і Ілоном Маском, дружба між якими була такою міцною. А що так? Може, розмова якась з Кремлем відбулась невдала? Мені нагадує це історію з президентом Франції Еммануелем Макроном, коли він тільки вступив на пост президента Франції, він тоді дуже агресивно виступав проти начальника Кремля. І буквально за кілька місяців отримав е, протести жовтих жилетів, які всю Францію сколихнули. Ну, ми розуміємо, хто йому це все організував. І тут у мене виникає порівняння з ситуацією між президентом Трампом і Ілоном Маском. Щось, мабуть, в тій розмові відбулось між Кремлем і Трампом щось, що не сподобалось Кремлю. Бо обидва дуже великі прихильники Кремля. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе.